Всім привіт! До вашої уваги лот. Це садовий інвентар від Parkside. Тут будуть різні плюшки для саду. Буде така сітка від птахів. Також такі маленькі прищепочки, більші і так далі. Зараз я вам це все покажу. В лоті будуть присутні ось такі кільця для підтримки рослин. Вони металічні. Можете подивитись їхній діаметр. Їхній діаметр 2,8 см. Тут 150 таких кілець. В лоті їх буде два набора. Також будуть три набори таких садових кліпс. Вони йдуть такі як прищепочки. Є ось такі менші та більші. Ось так вони виглядають. Більших в лоті буде 16 та менших 30 штучок в такому одному наборчику, тобто разом 60. Також будуть ось такі дроти для підв'язки рослин довжиною 4,8 метра. Виглядають наступним чином, вони прорезинені, всередині такий дріт. Вони тримають форму, дуже легко буде зав'язати рослинку без зав'язування вузлів. Та так само легко зняти. В лоті їх буде дві штуки. Також ось такі набори з етикетками для рослин. Це такі пластмасові полоски. На них можна чіпляти тут шнурочок та підписувати олівцем в комплекті. Дуже зручно підписувати всі сорта рослин та робити нумерацію. Та буде ось така сітка для відлякування птахів розміром 4 на 5 метрів. Буде в такому мішечку з кліпсою. В лоті 11 одиниць товару, вартість лоту 495 гривень, собівартість одиниці 45 гривень. І для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!